Нагадаю, що сьогодні проходитиме засідання Верховної Ради України, і команда Еспресо ТВ також слідкує за цією подією. Наш кореспондент Ілля Березенко знаходиться зараз під стінами Верховної Ради і готовий дати свій коментар.
Просто зараз під Верховною Радою України зібралось знову кілька мітингів, як і минулого разу. А, власне, одні мітингуючі – це люди з фінансового кредитного майдану. Вони прийшли сюди для того, щоб, за їх словами, звільнили Бахматюк, зупинили усілякі махінації з банками, які рефінансували, і, на їх думку, це неправильно. Також тут є пікетуючі, котрі прийшли для того, щоб задовольнити прохання однієї з матерів, котрі були на Майдані. Зараз її дитина потребує фінансової допомоги, тому що вона хворіє. Також тут є просто пересічні громадяни, які доєдналися до мітингів. Загалом тут близько ста-ста п'ятдесяти чоловік. Міліції набагато сьогодні менше. Нацгвардією міліцію не посилювали. Всього є один кордон перед самою Радою, і він не дуже щільний. Наразі кілька автівок важких Нацгвардії залишилося, проте більшість з них вже поїхали. Зараз з фінансово-кредитного майдану активісти утворили коло, вони скандують «Геть Бахматюк» і «Перестаньте рефінансувати корупційні банки». Студія.